Впало зернятко у землю, проросло нове життя. Зеленіє, золотиться, колос фермер позбира. Потім борошно біленьке до опари додадуть і м'яке, пухкеньке тісто до духовки покладуть. Запашний рум'яний хлібчик хай всіх буде на столі. Ця енергія й добробут лине з самої землі. І з днем хліба вас сьогодні хочу щиро привітать і добробуту з достатком у житті вам побажать. Символ сонця золотавий, хай осяє світлом дім. Затишок, любов і радість завжди мешкають у нім. Хай смакує ароматна паляниця запашна. Хліб не просто виріб з тіста. Хліб – життя, любов, душа.